Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимось новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми бачимо, що ринок в нас сьогодні перебуває у невеликій корекції. Загалом переглянемо, чим може закінчитись дана корекція, яка сьогодні розпочалась. Чи біткоін буде рухатись до 70 тисяч доларів, чи, можливо, біткоін продовжить своє зростання до 96-100 тисяч доларів. Ну, загалом 101 тисяча доларів – це такі середньострокові цілі, куди може прийти біткоін. І поговоримо про це сьогодні у відео, що можна очікувати далі. Тобто це в нас оновлення лоїв чи продовження зростання. Обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Закритий клуб CryptoBusiness. Наш закритий канал активно розвивається, зростає. Якщо ви бажаєте працювати на ринку з нами, запрошуємо вас у наш закритий клуб. Ціна входу всього лише $120, доступ у вас буде назавжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів і також ще багато інформації, багато продуктів, які ми надаємо для вас. Якщо вам цікаво, посилання в описі, пишіть мені і відповідно дізнавайтесь більше, приєднуйтесь до нашого закритого клубу. Переходимо до аналітики по біткоїну, розглянемо спочатку біткоін. Це в нас тижневий таймфрейм, що є досить сильним таймфреймом. І ми тут переглянемо ситуацію наступну. Ми будемо переглядати, відповідно, сам графік ціни по біткоїну і індекс RSI. Ми бачимо, що індекс RSI на сьогодні знизився в цю зону, з якої ми постійно розверталися, з якої в нас був розворот криптовалюти біткоін. І, відповідно, біткоін з даних зон переходив в своє, можна сказати, імпульсне зростання. На сьогодні ми бачимо, що відбулася досить непогана корекція по біткоїну. Бачимо, що індекс RSI знизився в нашу зону, з якої ми минулі два рази, це в нас в цьому циклі, це в нас 23 рік, це в нас 24 рік, з якої ми два рази повноцінно розвертались і показували зростання. Давайте переглядати та постараємось розібрати, що може бути на сьогодні, що може бути зараз. Як бачимо, що біткоін у нас коригується. З 88 тисяч доларів біткоін знизився до 84 тисяч доларів на сьогодні. І переглянемо ситуацію наступну, а саме індекс RSI. Як ми бачимо, що минула корекція, біткоін у нас знизився, індекс RSI пройшов в нас в цю зону, трошки нижче середини каналу, з якої в нас був відповідно такий досить непоганий відскок. Давайте переглянемо, який відскок був, наскільки відсотків у нас відскок відбувся.
Це в нас орієнтовно 30-29% був відскок по біткоїну минулий 24 рік. Ми бачимо, що зараз ми також досить непогано знизились ми в цю саму зону, що і минулий раз. І давайте переглянемо, куди може прийти біткоін перед тим, як продовжувати свою корекцію далі. Тому що ми бачимо, що у нас відбувся досить непоганий відскок на 29%. Після чого у нас відбулася ще одна корекція, тобто оновлення лоїв. І в нас ситуація зараз на ринку прогнозується наступна, що біткоін у нас знизився, може бути якийсь невеличкий відскок, після чого біткоін буде знижуватись до 70 тисяч доларів. Тому, якщо ситуація у нас повториться і ситуація буде аналогічною, то ми повинні побачити досить непоганий відскок. Я думаю, що ось це зростання з відміток 76 тисяч доларів до 88 тисяч доларів, це є не досить сильним, не досить достатнім зростанням, щоб рухатись далі в корекцію нижче. Хоча може бути і такий сценарій, але давайте розглянемо ситуацію, куди може прийти біткоін перед тим, як продовжить свою корекцію. Якщо ми розглянемо, що біткоін покаже зростання орієнтовно на 29%, так як це було у минулому році, то це зростання по біткоїну у нас буде відбуватись до відміток орієнтовно 100-101 тисяча доларів. Саме туди може прийти біткоін до відміток 101 тисяча доларів, після чого може бути продовження корекції та оновлення цих лоїв. Це не обов'язково, що така ситуація у нас буде відбуватись, але потрібно бути готовим, що біткоін у нас покаже відскок. Багато учасників вже будуть на позитиві, оскільки біткоін знову 100 тисяч доларів, 101 тисячу доларів, торгується вище. І після чого побачите ще одне падіння до 70 тисяч доларів буде досить негативно сказуватись на психології учасників ринку. Це і буде така максимальна та сильна капітуляція перед повноцінним зростанням. І такий сценарій, він є ймовірним, він є можливим і він може відбутись. Потрібно бути готовим до цього сценарію, тримати його в голові. І коли дана ситуація відбудеться, то не фіксувати в мінус і не вестись на масову паніку, яка буде відбуватись в цей момент. Тому давайте підсумуємо по біткоїну. Якщо криптовалюта біткоін буде рухатись до 70 тисяч доларів, то, на мою думку, скоріш за все, це буде не зараз. Це буде відновлення біткоїна до 100-101 тисячі доларів. Саме там учасники вже будуть, як то кажуть, в хорошому настрої, будуть очікувати продовження зростання, і біткоін, як завжди, піде проти толпи і може опуститись до 70 тисяч доларів. Ось такий сценарій, на мою думку, він є найбільш реалістичним. І те, що зараз біткоін буде рухатись до 70 тисяч доларів, на мою думку, Це трошки неправильно, тому що особливого зростання ми не показували, тому я думаю, що потрібно спочатку дати позитива, потім, відповідно, це все перекрити таким досить сильним негативом. Також переходимо на наступний графік по біткоїну. Переглянемо, що сигнал на тижневому таймфреймі в нас закріпився. Відповідно, це є досить сильний сигнал, який нам сигналізує про те, що, скоріш за все, в подальшому у нас буде відбуватися зростання. Якраз хороші та сильні зони спротиву, з яких ми можемо повторно опуститись нижче, це діапазон 100 100 800, ну загалом 101 тисяча, 102 тисячі доларів. Саме з даних відміток, я думаю, що може бути обвал. І це буде максимально негативно впливати з психологічної точки зору на учасників ринку, і це такий, на мою думку, саме ймовірний сценарій. Також давайте ще переглянемо Total Market Cap, загальний, переглянемо золото, яке перебуває досить високо, переглянемо біткоін-домінацію, переглянемо капіталізацію альткоїнів, не враховуючи біткоін, подивимося, що цікавого зможемо побачити там. Як бачимо, що загальна капіталізація на сьогодні 2,6 трильйона, присутній другий сигнал на зростання на тижневому таймфреймі, що є досить сильним сигналом, тому очікуємо відновлення та продовження зростання. Золото перебуває досить високо, присутні сигнали на корекцію. Думаю, що зростання по золоту підходить до закінчення. Ось тут буде боковик та фіксація профіту. Далі перелив ліквідності в інші активи, в тому числі криптовалютний ринок, в тому числі і біткоін. Біткоін-домінація. Також бачимо, що торгуємось по 61,9, майже по 62%, що є досить високо. Також торгуємось досить довго в даному діапазоні. Тому очікую, що зовсім скоро біткоін-домінація буде знижуватись. Буде знижуватись біткоін-домінація, коли біткоін прийде до своїх середньострокових цілей, це в нас 120, 140, 150 тисяч доларів. Загалом думаю, що зниження біткоін-домінації почне знижуватись після того моменту, коли біткоін пройде відмітку 120 тисяч доларів і буде рухатись вище, буде рухатись до 140-150 тисяч доларів. Це середньострокові цілі по біткоїну, і дане зростання ми очікуємо орієнтовно на квітень, травень, червень. Саме в цей період воно, на мою думку, може відбутись. Біткоін буде досить високо, біткоін-домінація почне знижуватись, це буде, відповідно, ліквідність біткоїна почне переливатись в альткоїни, і також в цей період ми можемо побачити та будемо очікувати міні-альткоін сезон. Оскільки альткоїни знаходяться досить низько, будемо очікувати альткоін сезон на 5-10 іксів. Орієнтовно ось такий діапазон зростання по альткоїнам я бачу.
Наступний цікавий графік також це капіталізація альткоїнів, не враховуючи біткоін. Також бачимо, що перебуваємо досить низько, присутні два сигнали на зростання, тому очікуємо відновлення капіталізації і по альткоїнам. Рухатись з текущих відміток вниз, в принципі, на мою думку, це не зовсім має смисл, саме тому, що перебуваємо ми і так на тижневому таймфреймі на самих низьких діапазонах, це, можна сказати, таке середньострокове локальне дно, тому, відповідно, рухатись нижче поки що, на мою думку, смислу немає. Потрібно підняти ціну вище, щоб у учасників ринку знову появилось бажання, появилась цікавість до криптовалютного ринку, і, відповідно, після того ще раз, якщо буде недостатньо, ще раз обвалити ціни, щоб по максимуму, як то кажуть, провести капітуляцію на криптовалютному ринку перед повноцінним зростанням. Тому ось таке бачення. Але загалом на ринку може відбутись, в принципі, і такий самий сценарій, що ціни підуть нижче, ми підемо оновляти лой, але на даний сценарій я ставлю, ну, можливо, там 20-30%. В будь-якому випадку ситуація на ринку нам зрозуміла. Цими думками я ділюсь з вами. Навіть якщо буде корекція ще нижче, буде вона з текущих відміток, наприклад, чи буде вона через зростання, що мені здається більш логічним, і потім корекція вниз. Це не важливо. Важливо те, що дана корекція, якщо буде відбуватись, то буде вона відбуватись для того, щоб велика кількість учасників пройшли капітуляцію, вийшли з ринку, тобто викинути слабкі руки. Тому майте ось це на увазі, не будьте слабкими руками і постарайтесь зробити так, щоб вас не викинули з ринку. І далі після цих подій, звичайно, що ми очікуємо хороше зростання по біткоїну. Це в нас, на мою думку, буде зростання до наших середньострокових цілей 140-150 тисяч доларів. Давайте глянемо на метрику The Golden, щоб ви розуміли, звідки беруться цілі 120-150 тисяч доларів. Як ми бачимо, що наблизились ми до наших таких сильних зон підтримки. Перші цілі по біткоїну такі середньострокові, це 121 400 доларів на сьогодні. На мою думку, проб'ємо ми дану зону досить швидко, так як це було, в принципі, і цей момент, коли ми досягували середньострокових цілей 72 тисячі доларів, це був 24 рік. Ми бачимо, що ми з першого разу не пробили дану зону, була проторговка боковику, після чого корекція і імпульсне зростання.
Тут у нас ситуація подібна. Прийшли ми до наших сильних зон спротиву. Ось ця зелена лінія торгувала з боковику. Корекція, можна сказати, набагато глибша, чим була ось тут. І далі будемо очікувати зростання. Перші цілі 121 тисяча доларів. І середньострокові цілі на сьогодні це 151 тисяча 700 доларів по біткоїну. Якщо біткоін пройде вже в наступні 3 місяці до цих цілей, це є досить високі цілі, буде досить сильний перелив ліквідності в альткоїни, що спровокує досить сильний міні-альткоін сезон. Основний альткоін сезон очікуємо на кінець 2025 року, так само як і пік ціни по біткоїну. А пік ціни по біткоїну в кінці 2025-го може становити 240-250 тисяч доларів. Орієнтовно цей діапазон.